Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Королівське слово. Арабська народна казка. Колись давно жив один король у великому палаці, і була у нього дружина, королева та син, принц. А у палаці служило безліч слуг та кухарів. Король та вся його родина дуже любили солодощі. Королівські кухарі готували найсмачніші солодкі страви. Їхні аромати розносилися по всьому місту. У бідних людей не було солодощів, і все, що їм діставалося, це пахощі з королівської кухні. Гончар Калу робив дуже гарний посуд, проте заробляв мало. Тому він та його найкращий приятель, мишеня Біб, тільки нюхали пахощі, що доносилися з палацу. Якось Калу сказав Бібу: «Я б хотів покуштувати солодощів, але де їх взяти?» Біб подумав і сказав: «Зроби для королівської родини 3 глеки та попроси замість грошей солодощів». Кало взявся до роботи. Незабаром він зробив 3 чудових глеки та поніс їх до палацу. Уся королевська родина була у захваті від глеків. «Що ти хочеш за них?» – запитав король. «Я і мої друзі хотіли б покуштувати ваших солодощів». «Добре, мої кухарі приготують багато смачних страв для тебе і твоїх друзів. Я даю тобі своє слово». Біб мав багато родичів та друзів, і коли Кало розповів йому про обіцянку короля, Біб гукнув: «Хлопці, ходімо зі мною!» Миші заходилися поїдати солодощі, тільки їх було дуже багато, і король почав хвилюватися. «Як позбутися мишей?» – запитав він своїх радників. «Треба дістати котів», – відповіли мудреці. Король наказав дістати котів, і слуги зібрали їх з усіх кутків міста. Коти добре попрацювали, миші зникли з палацу. Але тепер вони самі вирішили залишитися у короля. Вони сиділи на його стільцях та спали на його подушках. Король розсердився та знову погукав своїх радників. «Треба привезти собак», – сказали мудреці.
І от чорні й коричневі, сірі та білі собаки з гавкотом та риканням опинилися у палаці. Вони прогнали котів. Натомість самі стали насолоджуватися життям у палаці. Вони їли солодощі з королівського столу та спали на королівських ліжках. Собаки були дуже задоволені, а король почувався дуже нещасним. Мудреці порадили знайти тигрів. Дикі звірі накинулися на собак, і згодом у палаці не залишилося жодного з них. Тепер у королівському палаці хазяйнували тигри. Вони їли, пили та спали скрізь. Їхній мерзенний запах просочив увесь палац. Король був у відчаї. Щоб прогнати тигрів, потрібні леви, сказали мудреці. І от у палаці з'явилися величезні леви. Тигрів як мітлою замело. Царі звірів стали царями у королівському палаці. Вони сиділи й спали на троні, а королю та його родині вже нема де було жити. Це вже було занадто. І що мені робити? Закричав король. Треба знайти маленьких тваринок, які можуть роздражнити тигрів. Це можуть зробити лише миші. Біба запросили до палацу. Пробач мені, що я привів до палацу котів, та допоможи своєму королю. Добре, ми вам допоможемо. Тільки дайте мені слово, що не погукаєте знову котів. Король засміявся і сказав: Добре, я даю тобі моє слово. Миші накинулися на левів. Величезні дикі звіри нічого не могли вдіяти з ними. Відкинуть від себе 4, аж на них вже лізуть 40. Відкинуть 40, лізуть 400. З жахом леви побігли геть із палацу, а миші гналися за ними до самого лісу. Задоволений король влаштував бенкет для Біба та його друзів. Прощаючись, Біб сказав: «Покличте нас, якщо ми знадобимося, і ми прийдемо на допомогу. Це моє слово». Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.